Ой, ема. Всем привет! И сегодня я, не, я извиняюсь за невелике отсутствие. И сегодня мы будем играть у режим игра в кальмара з NPC в третій сезон тільки. Не тут можна грати в другий і третій одновременно, но зачем, якщо ми будемо грати в третій тільки, бо, ну, не знаю, бо я так захотів. Так, дивіться, добавляємо зараз кастомних NPC, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Все. Игрока вибираємо. О, голосування тут є. Піддержується тільки 150 NPC або менше, піддержування менше. Коротше, поки що тільки 150 третій сезон піддержує, но із-за того, що, ну, третій сезон тільки недавно вийшов, ігри в кальмара і в цьому режимі теж. І із-за цього нормально оптимізувати його не змогли. А івент і його дата була вже виложена, так що да. Тільки 150. Ключі й ножі! Ключі й ножі. Click here. Так, нажимаємо. Хто я? Ба! Так, тут я буду красным. А що тут тільки игроки? Я ж вибирав своїх друзей. Челів своїх друзей. Ладно, буде так. Тільки плеєри, якісь ноунейм, рандомні скіни. Бляха! Музика! Кров включаем! Shirt numbers. Hider you have. Я не хайдер. А скільки? Який у мене номер? Там дуже прекрасно видно. Так, беремо нож і зараз будемо просто. Давайте ці всі вещи уберемо, бо це адмінські вещи. Бо я в синглплеєрі граю, Squid Game ось. Все, йдемо різати усіх просто. Ну, типа, я дуже добрий, я просто ангелочок. Типа, добре.
Доброе утро, моя девочка.
Моя девочка, спешу пожелать тебе самого прекрасного, невероятного Странно, на, на.
Спешу пожелать тебе самого прекрасного, невероятного настроения.
Де синій? Синій, синій, ріжем синіх! Сині пінаться можуть, кстати. Ось ти, привіт, привіт. Когось із вас я уб'ю точно. Кров, кров, кишки, вообще страшно. Кров, кишки, убийство, черепа, смерть. Я все, я в безопасности от убийства. Мене не вб'ють. Бо я убив одного чела. Це щось на уровні «сдохни или умри».
Так. Реальна жизнь, це, кстати, сдохни или умри, факт. Я тільки сейчас. Це поняв, ріжем! Я все равно буду різати, я бешеный! Якщо я здохну, я буду наблюдати за другими игроками, знаєте. 38, 38, 38, тобі нема куди йти, 38, 38, давай, де, давайте. В цьому режимі ще є кастомні ігри, в які ми будемо обязані просто будемо поіграти на моєму каналі. Наверно, з Яриком, бо тут є мультиплеєр, де піддержується всього 50 NPC, но все равно це ж таке вдвох. Я вже два рази в безопасности, а вдвойні це лучше, чем в однині. Так що, да. Unlocked. Мене закрили. Дебіли мене закрили. Та й відкрийте. NPC іноді умніше, чим, знаєте, Назар, як я сказав, з яким ми обратно посрались. І давайте я от першого лиця буду в цей режим грати, бо так вайбовіше! <laughs> Челік, чел, чел, не біжи від мене, я ж тебе все це заріжу. А, це woman, ну, це девочка, но все равно я її уб'ю, не мішаю. А, це пацан все. Я не пойму, хто це. Будем думати, що це девочка. Ось це точно девочка. Ну, хоча не факт, бо, ну, кожен вибирає, яким будь, як будь, як вигляді. О, чела зарізали! Це Танос! Це Танос! Для тебя вселенной чела будь. Ой, ладно, я <laughs> закрив всіх. Обожаю игру кальмара. А чо підвисло? У мене тільки що жорстко, ну як жорстко, ну, не жорстко, но підвисло. На! Ой, боже. <laughs> На! 97-й, 90, 97-й. 90 що? Це убийца! 99-й це Танос, убийца, вообще страшно! А я хто? А мені рюкзак мішає подивитися, хто я. Я 51-й. Чи 60. Та чого ж ти завис? Єма просто ємать. Натя! Фух. Спасение, спасить, спасить просто. Я хочу спасения, да. Сейчас всіх поубивають, бо більшість NPC не такі умні, щоб. А! Время вийшло. <laughs> Так, ну боже. О! А! А, на мини, нет! Чому мене так штирить? Це должно було бути сумна О!
Будемо кінематографічно. Що? Наблюдать за ними. Плеєр 2. Я думаю, плеєр 2 побідить. Він якийсь наляканий. Ну, я думаю, він должен побідить. Бо він виглядить довольно. Ну, він на Сонкі Хуна чимось похожий, согласіться. Одне лице прям. Ай, якби тут був Ярік, тоді б я, звісно ж, за нього голосував. 77-й шанс!
The impossible happens.
Ну, правда, це не 777. 77-й здох. Значить, 77 шанс. І це девочка, так що да, це не шанс. Де мій труп, господи? В следующий раз я победю, бо у мене один фрі ревайв буде кожну ігру. <laughs> Я чуть не купив ревайв. А що це за секретна ничка? Сюди якось. А сюди ж можна якось попасти. Я попробую попасти сюди. В следующий раз, коли буду записувати відео по третьому сезону з Яриком, да, наверное, буде таке. І, наверное, 12 секунд осталось. Ребята, це бекон, це хто? Це Яруша паркурить, жорстко паркур, епічна анімація. Вау, Ярик пропав, Ярик під кінець пройшов. Дивіться, дивіться, тут Радіон така і він здох. Що це? Це ланч сцена. Тут буде "здохни или умри". Тут хтось візьме нож і буде вбивати. Отак як я. Мене тут немає, а я. А, ні, це мардер! Він ріже 29-го! Він ріже 29-го! Він убив 29-го. У нього лице Габі! У нього лице Габі! Дивіться, ой, у нього лице Габі. Та-да-та. Oh my God, це Габі. Габи против Слендермена. Hey, йоу, здорово, Слендер, как ты на дне? Про тебя давно забыли, про твои записки на стене. Никого не напугаешь, никто даже и не вздрогнет завтра от одной той ночи с Фредди. Каждый школьник встанет. Шо? Squid Game чудес гребет денежки лопатой. Твоих разрабов отовсюду гонят, им нигде не рады. Френни, Шанс мафиоз, Кулкид и, конечно, Шедлецкий заставят твою жопу издавать неприятный запах. Ты хоть что-то понял, лысый белый парень? С нами глупо связываться, как мы любому затралим. Можешь поплакать. Мы разрешаем. Форсакен в Roblox, вот кто здесь по-настоящему. Ярик, ти де?
Я відео по ігрі в кальмара з NPC записую.
Що?
Я відео по ігрі в кальмара з NPC записую уже дев'яту минуту. Правда, я здох на джампроупі із-за того, що у мене трошки підлагало. Да, конечно, підлагало, не із-за мого скіла. Що?
Привет.
Ти передаєш привіт моїм підписчикам?
Я тебе поздравляю.
Кнопку на 64-го чи на 101-го? Я на 64-го, значить, тобі на 101-го. 101-й буде победителем цих ігор. 64-й побідить, да, Ярик?
Да.
Тут жорстка битва.
Перший.
Це небесна ігра в кальмара.
Хату ставлю на 101-го.
Хату ставиш?
І жопу тоже.
Стоп, що? Мені показало, що 64-й!
Що 64-й?
Він суїциднувся!
Ти должен мені дві хати тепер. Я поставив свою хату на виграш 101-го, 101 виграв, значить, ти мені должен. Значить, ти мені должен тепер дві хати. Ти проіграв.
Що боїтесь? Ой!
Да, боїмось.
Ой! Всі подохли! <laughs> Ха-ха! 101-й теж! Всі подохли!
Ну зато 101-го давай мені.
Гони мені дві хати! Гони мені дві хати! 101-й здох.
Нет, цей бро 64-й здох раніше, чим 101-й, так що це ти мені должен дві хати.
Короче, пацани, я щас пацани. Подписчики, я щас переіграю. <laughs> Пацани. Я щас переіграю, щоб я вижив в джампроупі. І я включуся на сцену з ланчем. Я вернувся уже на следующий день. Після следующий. З Яриком ось отаке ось воно це ось круте. Ого, ого. Сейчас будуть ключі і ножі. Ай, чо так лага? О, все, отлагало. Тут плеєри, короче, да. Ярик, що ти скажеш по цьому поводу?
One FPS Gaming.
Та нормально вже, нормально. Короче, якщо ми тобі випаде синє, тоді ми стаємо Ні, ми будемо синіми в цей раз, бо я в прошлый раз був красним, а я хочу бути синім.
А чо зразу hide and seek?
Ну так, бо це третій сезон only, а не другий і третій.
Ви побіговець.
А це хто побіговець?
Синій.
О, якраз нам синій треба. У тебе який ключ?
От мені. Кружочек.
А у мене трикутник. Хорошо, що у нас разні. Я мою кров забув включить. Кишки мразь. Кишки мразь. Кишки мразь. Кишки мразь.
Я включу.
Кишки мразь, понимаешь, кишки.
Бухаря, бухаря, і бухаря.
О, ну локот. О, це імбаничка. Ярик, а дивись, ми битися можемо. Ні, не можемо.
Що?
Ми не можемо битися, забій.
Кого що?
Ну, у мене появився панч, я думав, можна тебе бити чи ні.
А ми своїх типа не можемо бити.
Типа да, Friendly Fire отключен.
А я вчора тебе хотів ударити, но не міг.
Жипере. Ладно, я пішов на розвідку. Я вернувся.
Ні.
Я бачу синього, який жорстко джамперить. Ще одного синього, який жорстко джамперить. Єма, там красний йде!
Родіон, тікай!
Подожди.
В комнату,
А, бляха, бляха, бляха! Біжи!
в комнату, в комнату.
Красний! Я до нас красного привів!
Ми його зараз закулим.
Да, согласен. На! Ізмивай! Ізмивай!
Раз, два.
Прячь, убивай! Лох.
Я приготовлений.
А, це типа добавили за синього виход із цієї гри.
Уйди в жопу.
Туда. У нього я там я бачив, він підсвічувався, коли здох, у нього там аж нож під карту упав. Давай на розвідку.
Погнали дальше буде.
Давай. Там когось убили дуже рядом наче.
А!
А, це наш, це наш. А! Боже, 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 це страшно, Захор.
Тікай! Нащо ми вийшли? Йдемо обратно, Родіон, йдемо обратно в комнатку.
Угу. Ну, давай тепер ти на.
Давай.
А, красний! А, він сліпий, він нас не побачив. До нас якесь чмо йде. Первобитне. Первобитне чмо. <laughs> Первобитне чмо.
Я поки що із-за угла буду виглядувати.
Окей.
Ага, я ба... О боже! Один край! Вони там файтяться! Ми должны помочь нашому братку!
Бий його, бий, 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 бий. Бий, бий, бий.
А він
<laughs> Ми його вбили. Туда, туда.
Ре! А помниш? Є, є, є.
Помню. Так, давай дальше шукати красных, щоб помогти синім вижить.
На грач його.
Це гость 1337!
Та вони цілуються.
Хто гость 1337 з тутаймом чи з ким?
Да.
<laughs> Тутайм 1337 канон. Осуждаю. А, дебіл! Такого шипа немає, це ми придумали.
Йо-моє, багато.
Такого шипа немає, кстати, ми його придумали. Лучше це назвати Guest Time 1337. Та чого мене зараз уб'ють, дебілизі? А, їх поубивали. Лохів.
Туда.
Дивись, скільки.
Ё-моё. Ё-моё!
Нас дуже мало осталось. Сейчас буде цей голосування. Голосуй.
Нам осталось так мало, а любви так много. Мы танцуем на грани боевого порога.
Реально. О, наш слоняра синій. О боже. О. Коротше, Ярик, мій план, ми повинні умерти і потім ревайвнутися, бо у нас, бачиш, яке маленьке хп.
Та половина.
Та це мало, ми в небесній ігрі в кальмара не витягнемо. Нет! Я 100% не спеціально.
Боже.
Все, я воскрес.
Круто.
Я буду за тобою наблюдать.
А я сейчас тоже сдохну, бо мені все равно ж треба ревайвнуться, да?
Да.
Та ти що, вони прига... Я пройшов тільки що.
О, нет, Ярик здох.
Встан-
Ярик 100%. О, чувак!
Чувак!
Мухаммесея, Караметея, Ноушендун, Бухара, Бухара, Енчун, Ду. Ну, чуєш, такому режиму не жалко 5 робоксів задонатити, іменно із-за цього я нікому нічого не донатив. Тут дівка задонатила цьому режиму 13 тисяч робоксів.
Епічно.
Зараз буде голосування.
Що будемо голосувати? Так, що у нас тут?
А ні, це ланч, це ланч.
А. Кушаем. Ніхера собі ланч.
Ланч.
Ё-моё!
Мені нож дали.
А це последний ужин, типа, це последний ужин?
Да, ну, типа, да.
Ужасно. Я посъедаю і тут усе сейчас. Ой, хорошо.
Are you murderer и innocent? Я innocent, я нічого не знаю я їм. Просто обжора скончений є.
Да я уже два стола съел.
Я другий ось доїдаю. Капздец, стейк сочний. Я другий з'їв.
Я третій. Мій! А я украв одну ми. А, тепер.
Я пошутив, я пошутив, я пошутив! Чесно, я пошутив!
О, бо. Який я красивий в цьому костюмчику.
Я.
Може, мені цей костюмчик купити?
У мене він є, кстати. Купи, кстати, тобі йде реально.
Давай, пожалуй. Раунд 4, а що ж?
Да, голосування.
Опа. А, чого їх тут так ще багато?
Бо вони спали все це время.
А ми їли?
Да.
А, значить, вони голодні мразоти.
Так, закончить.
Закончить ігри!
Я в эти игры уже играл! Говорю, что я уже играл в них! Поэтому я знал, какие будут усі ігри, бо я уже до хера раз играв в ці ігри. Третій игрок, мені кажеться, він здохне самим першим, він щас ригоне. Він, походу, їв до того, як ми їли, і він чуть не обригався, дивись.
Ага, дай, покажи, покажи.
Давай його уб'ємо.
Давай, він мені не нравится.
Зняли. Ти 001, Ярик, ти предатель!
Чого?
Де, бо 001 це фронтмен. О, все, нормас. Сейчас буде раунд 5, остання игра. Давай тільки без мені лошади ми люди, хорошо? Ми ж добрі.
Нет, будемо з мені лошади ми люди.
Я тебе столкну трубой. Дивись, які тут. Де третій, де третій?
Ось дивись! Ось, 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 ось.
А оце вообще якийсь шкуліган. Я хотів сказати школьний хуліган, а сказав шкуліган. Ти ще кнопку не нажала, що ти делаешь?
Та і що, як кнопку нажав?
Так що.
Раунд один завершен.
Вау. Як? Як не.
Нет, моя палка.
Я помню, як ти мене ножом в крису ударив.
За те, що ти мою їду з'їв.
Жопа! Чого мене так круто ненавидить?
Ладно. Нет.
А-ха-ха-ха.
Ти бешеный, все, я не буду з тобою грати більше в це ніколи, ти бешеный.
Про яку кнопку на землі говорять?
Ми вже не нажали. Пожалуйста, здохни. Я не хочу, щоб хтось нас проходив, я хочу, щоб ми здохли.
Я
Ти тупий, ти 333! Ти що там кіхуне?
Всі ми не лошади, ми люди.
Давай, давай. Та ти лошадь, а не людина, да?
Да.
<laughs> Що тебе так штирить?
Давай, давай. Що іменно в режимі штирить? Плей 12. Ти будеш уничтожен. 45 мільярдів буде виграних монет буде розділено. 36 мільярдів у мене тепер.
А у мене 6 мільярдів.
Ми не лошади. Ми не лошади.
Ми лошади.
Ми люди. Що робить тепер?
Ну все, ми пройшли ігру, давай, все, пока всім, ребята.